Слава Україні! Ви дивитесь новий випуск Ж С Н, і сьогодні поговоримо про те, хто зворушив світ своїм косплеєм на Зеленського, що буде із серіалом, в якому замінили обличчя актора в діпфейс, що відомо про український бренд, який створив шубу з коноплі, та кому і за що винен пляшку вина Кулеба. Ставте ваш авансовий лайк і поїхали переглядати. Порцію цікавості та трішки крінжа гарантую.
Українці задаються питанням, як правильно переводити годинники, бо через те, що більшість щось понакручувала, пішов сніг.
Пірати та сила ельфів теж з українцями. На днях до України завітав голлівудський актор та посол доброї волі ЮНІСЕФ Орландо Блум, вперше після минулої поїздки, яка відбулася ще у дві тисячі шістнадцятому році. Актор не міг уявити, що війна пошириться всією країною, проте йому пощастило почути дитячий сміх. Актор відвідав дитячу точку спільно, де малеча може отримати психологічну підтримку, погратися та навчитись чомусь новому. Найбільше розчулило те, як зірка Голлівуду перейнявся долею українських дітей, яким він допомагає від початку повномасштабного вторгнення. Під час цього візиту до України актор сказав фразу, яку цитують багато українських та закордонних ЗМІ: «Дітям в Україні потрібно повернути дитинство». Також Орландо Блум зустрівся із Зеленським. На зустрічі кіноактор подарував Зеленському надихаючого листа, який колись передав Орландо його наставник. Чоловік розповів, що читає ці слова щодня, і вони дарують йому силу та натхнення. Ну і, звісно ж, актор не зміг втриматися, щоб не почухати найвідомішого песика України Патрона, а також щоб не заговорити українською. На відео Орландо Блум вимовляє українське слово та жартує, що його українська краща, аніж у фронтмена гурту ю ту.
Укрзалізниця. Sorry, Bono.
Студент Кіотського університету одягнувся на випуск як президент Зеленський. У Японії та, зокрема, у Кіотському університеті є традиція для випускників. Вони можуть приходити на церемонію вручення дипломів у будь-якому вбранні, копіюючи будь-якого персонажа або історичну постать. Професор університету Джефрі Джі Холл розповів, що студент спеціально три місяці відрощував бороду, аби перевтілитися, як він каже, в найсміливішу людину. Ще випускник взяв із собою плакат на підтримку України. На ньому цитати з промови Зеленського на Конгресі. На своїй сторінці у Твіттер студент написав дуже зворушливі слова. «Ми пам'ятаємо про вас. На жаль, я не можу підтримати вас інакше, ніж скромним донатом, але колись я ступлю на вашу землю, щоб допомогти вашому відновленню». Голова Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба програв парі британському колезі Джеймсу Клеверлі. Як розповів Кулеба на своїй сторінці в Інстаграм, ставки робились на матч національної збірної України з командою Англії. Оскільки українська команда програла британським спортсменам з рахунком два нуль, тепер Кулеба винен своєму колезі пляшку українського вина. Кулеба каже, що обрати вино серед українських вин було непросто.
Політик обрав вино Сергія Стаховського. Стаховський – це легенда українського теніса, але разом із тим і винороб, який зараз служить у Зе Се У, захищаючи нашу країну. Він додав, що згідно з умовами парі, якщо б виграла українська команда, то Клеверлі був би винен пляшку з Брейнтрі. Український бренд devohome, що створює вироби з коноплі, переміг у міжнародному конкурсі Green Product Award двадцять три у Берліні. Українські конопляні шуби стали переможцями у категорії мода. Цього року на цю премію учасники сорока країн світу подали тисяча триста заявок. Бренд devohome перший у світі розробив та пропонує інноваційне хутро на основі нетканого волокна із конопель, як замінник натуральному та еко-хутру. Волокно біорозкладне, росте без гербіцидів і пестицидів, стійке до шкідників, швидко поглинає і виділяє вологу. Гіпоалергенне, а також забезпечує прекрасну регуляцію температури та циркуляцію повітря. Телеканал Ес Те Бе ухвалив рішення відкласти показ українського серіалу «Останній лист коханого», навколо якого розгорівся скандал.
What are you gonna do?
Told you. We're gonna hang out,
Днями в мене з'явилася надія.
watch a movie,
Є новини про
take some pictures.
Останній лист коханого. Прем'єра серіалу двадцять сьомого березня о двадцятій на С Т Б.
Мовник проведе додаткові індустріальні консультації для обговорення та ратифікації використання цифрових технологій в контенті, в тому числі зважаючи на кращий міжнародний досвід, написали Ес Те Бе. Раніше телеканал опублікував трейлер знятого ще до повномасштабного вторгнення серіалу «Останній лист коханого», прем'єра якого мала відбутися в понеділок, двадцять сьомого березня. З'ясувалося, що лице виконавця головної ролі росіянина Прохора Дубравіна замінили за допомогою технології діпфейсу на обличчя українського актора Дмитра Саранського. Упс! Новина, щоб зловити трішки іспанського сорому. Російський дикун трішечки спалився тим, що під час виступу Лукашенка зробив скрін залу і вирізав з нього зображення дівчини з декольте.
Почему это происходит, хочу, чтобы вы понимали. Они сейчас используют всякие методы и принципы борьбы с нами. Они знают мой характер, что я могу так, знаете, по-деревенски мгновенно отмахнуться. И они
Але це ще не крайній крінж. Соловйов вирішив вирулити ситуацію, але зробив ще гірше. Каже, що такий вчинок говорить про істинно російські цінності, традиційну правильну орієнтацію, любов до жінок з великими грудьми. Але Соловйов забув додати, а також невміння контролювати свої тваринні інстинкти. Аж бридко з того, які вони там дикі.
понимают, почему это происходит, хочу, чтобы вы понимали.
И в этот момент Сергей Сергеевич Карнаухов выбирает красивую женщину э, с большими достоинствами, я бы сказал, частично открытыми.
Они сейчас используют всякие
И себе это скринит на компьютер. При этом лицо у него абсолютно счастливое. Как после этого я должен относиться к Сергею Сергеевичу? Во-первых, тем самым он моментально выбивается из ряды либералов, демократов. Он показывает, что он, а, сторонник традиционных ценностей, что делает его навеки нерукоподатным в среде <clears throat> эл гэ бэ тэ кью плюс-минус демократы-шмемократы. Ему нравятся женщины, ему нравятся женщины, у которых есть грудь. Ему нравятся женщины красивые, еще вдобавок слушающие Лукашенко.
Пропагандон Кісєльов завітав до однієї з російських шкіл, щоб розповісти, що Путін не будував собі жодних замків і не обкрадав країну. То все мультики, комп'ютерна графіка.
Путин не строил себе замок и не воровал страну. Я был в этом помещении лично, лично, это под э, Геленджиком. Это Путин там ни разу не был. Это частная гостиница, которая и строилась как гостиница с разными входами, с разными номерами. То, что сделал Навальный, это мультик. Это компьютерная графика.
А, то готель, там просто багато номерів.
Це що таке? М? А це що? Що це? А це? М?
На цьому у мене все. Традиційно прошу вас написати в коментарях, яка новина сподобалась або шокувала вас найбільше. Дякуємо нашим зе ес у за те, що маємо можливість створювати контент для вас. Перемога зовсім близько. Давайте посприяємо її наближенню. Кожен, хто чим може. До нових зустрічей. Па-па!